Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас до свого нового туристичного відео. До речі, на моєму каналі є плейліст, який називається «Поради турагента». Там ви можете знайти дуже багато корисної інформації на тему туризму, а також, переглянувши цей плейліст, він допоможе вам обрати для себе найкращий відпочинок. А хто хоче звернутися до мене за підбором туру, за підбором вашого відпочинку, відпустки, ви можете це зробити, написавши мені у Директ в Інстаграм. Ось тут буде мій інстаграм, а також посилання на нього ви зможете знайти під цим відео. Сьогодні буде нова тема. Ми ще це з вами не обговорювали. Я постійно знаходжуся в пошуках якихось цікавих тем про туризм, те, що може бути корисним моїм глядачам. І сьогодні я хочу поговорити з вами про подорожі на автомобілі. Звичайно, подорож літаком є моя особисто улюблена, тому що вона дуже зручна, швидка і літаком зрозуміло, що ви можете дістатися будь-де. Але я також дуже люблю подорожі на машині, коли це прям декілька днів по маршруту, ви кожен день зупиняєтесь в новому місці, це теж дуже цікаво. І я думаю, що зараз такі подорожі Європою особливо набирають все більше і більше обертів, саме тому, що дуже багато українців емігрували до Європи, вже вільно можуть водити машини в будь-якій країні, тому дуже багато зараз запитів і, в принципі, зацікавленості у подорожах саме на авто. Сьогодні я підготувала для вас матеріал, у мене тут є записна книжка. Я, з вашого дозволу, буду читати, тому що підібрала для вас дуже багато матеріалу і, сподіваюсь, він буде для вас цікавим. Я знайшла статтю, я завжди читаю різні туристичні пабліки, і є міжнародний консиліум, <laughs> ну не консиліум, це, звичайно, я шуткую, є міжнародна організація туризму. Вона складається з більше ніж 100 членів з різних країн. І ця організація іноді публікує дуже цікаві статті на своєму сайті, або просто ці статті, в принципі, можна знайти більш-менш у вільному доступі по всьому інтернету. Вони завжди англійською мовою і Я думаю, що не всі просто знають англійську мову, не всі вишукують ці статті і так далі. Вони зазвичай достатньо довгі, і тому я зробила для вас таку вижимку зі статті про 10 самих цікавих маршрутів для подорожі на машині. Я думаю, що це буде дуже цікаво, навіть мені було цікаво почитати, і я для себе відмітила декілька класних варіантів також. Значить, я буду намагатися бути достатньо чіткою та не дуже довго розвозити це все, для того, щоб вам було цікаво мене слухати. Можете поставити це відео на фон, зробити собі чайок або готувати щось смачненьке і слухати мене, і запам'ятовувати інформацію для себе на майбутнє. Отож, перший маршрут, який нам пропонує Міжнародна туристична організація, і це саме той маршрут, про який я особисто мрію. І я мрію цей маршрут здійснити на автодомі. Я думаю, що це буде дуже круто, тому що це Ring Road в Ісландії. Це величезна кругова траса по всьому острову Ісландії, вздовж якої ви можете робити зупинки, ну і, звичайно, побачити всі самі головні місця. Гейзери, водоспади, чорні пляжі, пташок, тупіків і так далі. Ця головна дорога займає 1300 кілометрів, тому, звичайно, вам знадобиться достатньо довгий час, щоб повністю проїхати, зробити зупинки і так далі. Другий варіант – це траса, яка називається Трансфагараш. Це траса у румунських Карпатах. Вона проходить прямо поміж гір, долин, неймовірні там види. Вона вся займає лише 90 кілометрів. Ви можете проїхати цей Трансфагараш за буквально один день, але, звичайно, із класними зупинками. І там і гірське озеро можна побачити, і замок, і також враховуйте ще те, що це все ж таки серпантинна складна дорога, тому бажано, щоб у водія був досвід, або просто хоча б у водія була впевненість у тому, що він посилить таку складну дорогу. Третій варіант – це Pacific Coast Highway. Це для тих, хто дивиться мене з Америки, тому що це маршрут на 1000 кілометрів вздовж океану. І ви можете заїхати, подивитись Сан-Франциско, Монтерей, Санта-Барбара, всі оці дуже відомі міста.
Я особисто, знаєте, чомусь ніколи не горіла думкою про подорожі Америкою. Не знаю, чогось мене туди ніколи так сильно прям не тягнуло. Але знаю, що багато українців дивляться мене з Америки, можливо, це буде для вас корисно. Або просто для тих, хто хотів би відвідати цю країну, там багато чого насправді є подивитись. Далі, четвертий варіант для подорожі на авто – це Atlantic Road у Норвегії. Ця дорога лише 8 кілометрів, вона прямо малюсінька. Але ви, напевно, бачили в інтернеті, це дорога прямо як нібито, яка проходить прямо по морю. Це ціла система унікальних мостів. І якщо ви поїдете на трекінг до гори Язик Троля, то ви точно не оминете цю дорогу. Я буду намагатися прикріпити вам фото ось тут кожної з трас, про яку розповідаю, і у вас буде трошечки хоча б маленьке уявлення про те, що я маю на увазі. Далі, Romantic Road у Німеччині. Не дивлячись на всю холодність німців, непривітність <laughs> і недружелюбність, в них є романтична дорога, виявляється. Вона займає аж цілих 400 кілометрів і проходить крізь середньовічні селища, а також через самий відомий і самий гарний замок Європи, який називається Нойшванштайн. Я прикріплю тут також фото, я впевнена, ви всі знаєте за цей замок і, скоріш за все, багато з моїх глядачів його бачили. Я особисто ніколи його не бачила, і після моєї невдалої спроби прижитися у Німеччині протягом 2 місяців на початку повномасштабної, в мене склалося погане враження про цю країну, на жаль, і повертатися мені, якщо чесно, не хочеться. Але це лише моя особиста думка. На мою думку повпливало дуже багато особистих факторів. Можливо, вони ніяк із самою країною в цілому то й не пов'язані, але так як в мене дуже погані асоціації, то я думаю, що до Німеччини я не повернусь, скоріш за все, ніколи. Можливо, до Берліну тільки поїду через дуже-дуже багато років. Просто тому, що там цікава історія і цікаво подивитись це місто. Але знаю, що багато українців також проживають у Німеччині, тому можете собі взяти на замітку Romantic Road і цього літа, можливо, зробити таку подорож на авто на декілька днів. Думаю, що насправді там буде дуже гарно і дуже прикольно.
Далі, шостий варіант. Це єдина, напевно, дорога, саме заради якої я би поїхала в Америку. Це Valley Drive у штаті Аризона. В принципі, штат Аризона – це єдиний штат, який би я особисто хотіла побачити. Це дорога через Аризонську долину, або ще її називають Аризонську пустелю, вздовж якої ви можете побачити всі ці кам'яні формації. Ну і, звичайно, не забудьте заїхати до всіх каньйонів, подивитися, національних парків і так далі. Це дуже незвичайне місце, і я би хотіла його відвідати. Далі варіант – це дорога від Ель-Калафате до Ель-Шатен у Аргентині. Це вже більш такий екзотичний варіант. Це дуже унікальна природа Патагонії, яку я би хотіла знову побачити. Я була у Патагонії, але лише на чилійській частині. Чилійська Патагонія набагато менша, ніж аргентинська Патагонія. У Аргентині набагато більше чого там можна побачити, довше провести час і так далі. Ми були там лише 3 дні, мені здається, і я вважаю, що це дуже мало, тому що це неймовірно гарний регіон, він не схожий ні на що абсолютно. І я була дуже-дуже вражена, і я мрію повернутися, але я би хотіла повернутися вже на аргентинську частину. І ця дорога проходить через парк льодовиків, і там ви можете побачити самий відомий льодовик, який називається Періто Морено. Напевно, ви теж про це чули. Хто любить подорожувати, дивиться відео про подорожі, ви по-любому за нього чули. Ну, а також, звичайно, помилуватися горою Фіцрой, різними горними озерами і так далі. Далі, восьма опція для подорожей на авто – це Cabot Trail у Канаді. Мій хлопець прожив у Канаді 2 роки. Він захоплений цією країною, він дуже там багато подорожував, їздив саме на авто, і він завжди мені розповідає, що ці пейзажі, вони не зрівняються ні з чим. Йому там дуже подобалось, але були обставини, йому потрібно було поїхати. Але насправді він завжди каже, що в Канаді жити набагато краще, комфортніше, в принципі, за рівнем життя і, ну, в цілому за атмосферою, ніж у Великобританії. І йому там дуже подобалось. І він Проїхав лише маленьку частину саме цієї Cabot Trail у Канаді, тому що він проживав достатньо далеко від цього місця. Це дорога вздовж Атлантичного океану у регіоні, який називається Нова Скотія. І вона проходить також через великий національний парк і займає в цілому 300 кілометрів. Для тих, хто дивиться мене з Канади, вам привіт! Напишіть, якщо ви дивитесь мене з Канади. І взагалі, мені було б дуже цікаво дізнатися, з якої країни або міста ви мене дивитесь. Тому що в мене відсоток людей, які дивляться мене з України, це майже 50%, а інші 50% це дуже багато, більше 10 різних країн. Тому мені було б насправді дуже цікаво, якщо ви напишете, де ви знаходитесь. Далі, дев'ята опція – це Північне узбережжя 500. Це назва дороги у Шотландії. Це маршрут майже на 800 кілометрів. Кажуть, що він ідеальний для аж семиденної подорожі, тому що там така концентрація горних видів, пейзажів, в принципі, всієї природньої краси, що зупинятися вам доведеться достатньо часто. Я, на свій превеликий жаль, жодного разу не була в Шотландії, і ми планували <laughs> це подорож туди у травні цього року, але, на жаль, не вийшло. Тепер в нас все літо розписано іншими подорожами і знову не вийде. Але я сподіваюся, що, можливо, наступного року нам все ж таки видасться можливість поїхати до Шотландії і поподорожувати по цій країні. Взагалі британці називають, самі британці навіть вважають Шотландію самою гарною зі всіх британських країн і вважають, що там найкраще буде для подорожі саме на авто, тому що там так багато всього дивитися і дуже гарна природа і так далі. Тому я насправді мрію побачити Шотландію, сподіваюсь, у нас це вийде хоча б наступного року. І далі, останній варіант для подорожі на авто – це Douro Valley у Португалії. Це дорога на півночі Португалії. Ви можете відвідати і прилетіти у місто Порто, побути в Порту, подивитись його. Це дуже гарне місто. На жаль, я не доїхала до цього міста, коли ми були в Португалії майже 2 роки тому. До речі, випуски є на моєму каналі, можете подивитись. І потім вже ви можете виїхати саме з Порту, відправитись у подорож цією дорогою. Рекомендую таку подорож ближче до осені, коли вже трошки спаде спека, і обов'язково відвідати якусь гарну колоритну виноробню. Я також не була на жодній виноробні у Португалії, але думаю, що там Буде дуже гарно і дуже прикольний, незвичайний experience. Але, звичайно, водію не буде прикольно <laughs> відвідати виноробню і дегустувати вино. І далі ще хочу поговорити з вами трошки про те, як же правильно спланувати вашу подорож на авто і, в принципі, підготуватися до неї. Я думаю, що всі приблизно розуміють свої власні потреби, і в цілому людина хоча б раз у житті робила такі подорожі на авто, хоча б на 2-3 дні, і ви всі приблизно розумієте, що треба з собою і так далі. Але я все ж таки хочу поділитися своїм особистим списком, скажімо так, із того, що для мене важливо у подорожі на авто. Саме перше, це, звичайно, детально планувати маршрут і продумати якомога більше деталей. Продумати міста і місця, які я би хотіла побачити, щоб не марнувати час на пошуки, знаєте, у Google Maps, а що можна подивитися в цьому містечку. Запланувати все це заздалегідь. Коли я подорожую зі своїм хлопцем на машині, ми це все плануємо заздалегідь і навіть плануємо якісь ресторани, які би ми хотіли відвідати, також заздалегідь. Він в нас відповідальний за їжу, тому він завжди читає відгуки на Google, дивиться, де вони знаходяться, яка там їжа, меню, щоб могло мені сподобатись. І він в мене обирає ресторани, я йому довіряю, я, в принципі, всеядна, тому зі мною легко в цьому плані. Але ми такі моменти продумуємо заздалегідь, і це завжди дуже нам допомагає. Ось, наприклад, у кінці серпня в нас запланована подорож. Там ми теж будемо брати автівку в оренду, і він вже знайшов декілька класних ресторанів, які би ми хотіли би відвідати на вечерю. Куди буде наша подорож, я поки не розказую. Все дізнаєтеся вже <laughs> більше перед самою подорожю, напевно. Або вже подивитись випуски на Ютубі. Я ще не знаю, коли і як я вам про це розкажу, тому що перед цим в мене заплановані ще цілих дві класні подорожі, про які я теж буду вам, звичайно, все розказувати. Далі, я вважаю, що треба обирати маршрут з більш гарними видами, навіть якщо він довший. Повірте, це значно краще, ніж просто постійно, монотонно їхати по трасі або по автобану. Ми завжди обираємо маршрут. Якщо ми подорожуємо Уельсом, наприклад, або більш на північ Англії, ми завжди обираємо маршрут через Валійський національний парк, який називається Brecon Beacons. Цей маршрут набагато довший і складніший, тому що він трошки серпантинний, Але повірте, коли ви бачите за вікном гарні види, це в 100 разів краще, ніж просто монотонно їхати по автобану. Також, якщо ви пасажир, то не забувайте, що ви теж повинні бути уважним і нести свою відповідальність, наприклад, за якісь організаційні моменти. Ну, тобто з вашим водієм розподіляйте обов'язки між собою. Я не водій, водій завжди мій хлопець, а я завжди другий пілот, який займається всіми організаційними моментами вздовж нашої подорожі. Далі, плейліст. Можливо, це банально, але я вважаю, що це важливо. Підберіть щось під атмосферу того місця, в яке ви їдете, бо музика завжди задає нам настрою, задає настрою у тому, як ми сприймаємо всю атмосферу. Якщо ви будете їхати ввечері, наприклад, або вночі, то, можливо, скачайте якийсь плейліст, де ви б могли поспівати пісні, бо це дуже допомагає пробудитися організму, і я вважаю, що це дуже важливо. Далі, не забувайте обов'язково робити зупинки. Я особисто люблю робити більш часті зупинки, кожні, наприклад, 2-3 години. Це може бути зупинки там на туалет, перекус, заправку, просто розім'ятися, там пройтися навколо авто 3 рази. <laughs> Це теж допомагає. Водіям особливо важливо робити зупинки, тому що коли постійно довго їдеш, у водія втрачається концентрація, тому, звичайно, треба зупинятися для того, щоб розім'ятися і трошки відновити свою концентрацію. Далі в машині, я вважаю, у вас завжди повинен бути запас води на той випадок, якщо ви, наприклад, десь застрягнете. Запас якихось снеків, якщо це спекотно, все рівно можна взяти якісь горіхи, печиво. Ну, можна придумати багато варіантів снеків, щоб просто були у вас в машині. В нас це завжди є запас води і запас снеків. Я вважаю, що треба обов'язково мати якусь теплу кофту. Якщо ви опинитесь десь посеред ночі і вам треба буде кудись піти або навіть зупинити авто, то ви можете одягтись, а навіть якщо спекотно, то ви можете цю кофту скрутити, використовувати як подушку. Наприклад, якщо ви десь застрягли і вам довелося ночувати в авто. Ну і, звичайно, обов'язково треба мати зарядки для вашого телефону, тому що ваш телефон – це ваш рятівник. Якщо ви застрягли, зламалися або ще щось трапилось, ви завжди можете подзвонити, з кимось зв'язатися із рятувальними службами і так далі. Тому для мене ці моменти От прям обов'язкові. Також із таких маленьких штучок, я вважаю, обов'язково в машині потрібні вологі та сухі серветки. На випадок того, якщо ви трошки на себе щось пролили, або в машині, або, не знаю, просто вам треба використати для рук, наприклад, чи щось в тому дусі. Це теж в нас завжди лежить в машині великими упаковками, навіть коли ми їдемо за кордон і беремо там авто в оренду, то на заправці ми завжди купуємо велику пачку вологих і велику пачку сухих серветок. Далі, завжди виїжджайте заздалегідь. Можливо, буде пробка, можливо, вам знадобиться довша зупинка. Не знаю, просто ви захотіли перепочити, захотіли поїсти, трошки відчуваєте, що втратили концентрацію, запаморочилось в голові, треба змінити картинку. Зупиніться краще на півгодини, навіть якщо на годину. Зупиніться, відновіть концентрацію, потім продовжите свій шлях, тому що це ваша безпека. Тому краще виїжджайте заздалегідь. А ще краще виїхати завжди рано вранці, ніж потім їхати до півночі. Краще там виїхати о 5 ранку і приїхати о 6 вечора, аніж висипатися до 11, виїжджати в 11, але потім приїхати о 1 годині ночі. Тому що зранку ми завжди, так ми влаштовані природою. Природа нас побудувала, що вночі ми спимо, вдень ми не спимо. І вранці наша концентрація у нашого організму набагато краща, ми більш активніші, активніша наші розумові здібності, реакції на якісь ситуації і так далі. Це все завжди краще працює зранку, ніж вночі. Тому я завжди за те, щоб виїхати о 4, о 5 ранку, зате приїхати раніше ввечері, аніж висипатися півдня і потім їхати півночі. Ну і так, в принципі, вважається, що так виїжджати зранку це і безпечніше в тому числі. Ну і, звичайно, завжди майте план Б. Продумайте хоча б на одну добу наперед про те, де ви будете ночувати, що ви будете робити, що ви будете дивитись, скільки у вас є часу, скільки кілометрів ви плануєте проїхати і так далі. Але і майте план Б, як я сказала, на випадок того, що якщо щось піде не так, і ви, наприклад, не зможете доїхати до цього готелю, то чи будуть інші готелі по дорозі в інших містечках, де б ви могли зупинитися? Я раджу це все продумувати. В нас теж завжди є запасний варіант план Б, Дякуючи Богу, ніколи він нам не знадобився, завжди в нас йшло все добре. Якщо ви їдете в такі короткі подорожі, наприклад, просто берете авто в оренду десь у Європі і подорожуєте там якимось грецьким островом Родос, наприклад, як от в нас ми робили у жовтні минулого року, і в мене є багато відео на каналі, то там всі ваші дистанції, на які ви їдете, вони коротенькі, маленькі, тому в таких випадках, звичайно, вам не треба дуже багато продумувати наперед. Але якщо ви подорожуєте автівкою, проїжджаєте 3-4 країни, то, звичайно, в таких моментах краще все продумати наперед. Ось, я сподіваюся, я не була для вас сьогодні нудною. Вирішила я вибрати таку цікаву тему про подорожі на авто. Ми раніше з вами ще це не обговорювали. Напишіть у коментарях, чи любите ви подорожувати автомобілем. І, наприклад, яка була ваша найдовша і, можливо, найцікавіша подорож. Особисто моя була найцікавіша подорож на авто – це подорож Хорватією у серпні минулого року. Там у нас був прокладений маршрут, там ми ночували в різних місцях. І також є багато відео на моєму каналі, шукайте плейліст Хорватія, і там ви все побачите. І мені ця подорож надзвичайно сподобалась, вона була сама-сама-сама краща. Поділіться і своєю класною подорожжю у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І також ваші коментарі завжди цікаво читати і іншим людям теж, вони теж для себе можуть знайти щось корисне. А ви, будь ласочка, поки що поставте вподобаєчку цьому відео та іншим відео на моєму каналі. Не забувайте підписатися, якщо дивитесь мене без підписки, бо на моєму каналі багато цікавих відео як про подорожі до різних країн, так і про життя у Великобританії. Сподіваюсь, вам буде цікаво на моєму каналі. Не забувайте про ваші коментарі, а ми з вами побачимось знову вже зовсім скоро. Всім па-па!